Євангелія від Марка, другий розділ, тринадцятий вірш. Ісус пішов знову до моря, і весь народ йшов до нього, а Він навчав їх. Лідери – це ті, які навчають інших. Але, по-перше, щоб навчати інших, ти маєш сам навчатись. По-друге, навчаючи інших, ти маєш запитувати себе, а чому ти навчаєш інших, яким істинам, які цінності ти передаєш. Модель наставництва Ісуса Христа, або тут грецьке слово вжито навчання, дідаско, мова йде про те, що Ісус, Він не просто вчив про молитву, що потрібно молитись, але Він молився, так що учні хотіли навчитись молитись, дивлячись на приклад Ісуса Христа. Коли Христос говорив про любов, Він сам собою показував любов і спілкувався з тими людьми, які були зневажені тогочасного суспільства, чи то блудниці, чи митники, чи самарянка. Є багато прикладів того, коли Христос міг бути в будинку, в домі тих чи інших людей, в які інші люди вважали не за честь заходити. Коли говоримо про те, який вплив має лідер через навчання на інших людей, тут є два запитання. Перше, від кого я навчаюсь і що інші люди навчаються від мене. Навіть самому собі відповідаючи на ці запитання, ми можемо багато певних істин в нашому духовному зростанні, кроків у вірі зробити в своєму житті, в своєму духовному формуванні. Не дивлячись на свою зайнятість, Ісус, як найкращий лідер, Він завжди знаходив час навчатись. А чому навчаєшся ти? Від чого навчаєшся ти? Чому ти навчаєш інших людей? І що люди беруть від тебе, спілкуючись з тобою?